Кабмін посилив військовий облік. Відтепер ловити ухилянтів ТЦК допомагатимуть поліція, СБУ та навіть розвідка. Вітаю, товариство! Я адвокат, і новину саме з таким заголовком сьогодні побачив у засобах масової інформації. Заголовок цей хибний, інформація подана перекручено та маніпулятивно. Справа в тому, що українське законодавство про мобілізацію від самого початку передбачає, що військовий облік ведеться за допомогою ТЦК, органів СБУ та підрозділів Служби зовнішньої розвідки. Іншими словами, ТЦК здійснює облік кадрів для Збройних сил України, органи СБУ здійснюють облік кадрів для Служби безпеки України, підрозділи СЗР ведуть облік кадрів для Служби зовнішньої розвідки. Міністр оборони Умєров у своєму пості просто перелічив ці органи військового обліку та написав про їх нові можливості. А ЗМІ вирвали ці слова із контексту та зробили із мухи слона для того, щоб подати це як якусь нову хибну сенсацію та зібрати більше обурення і реакцій своїх читачів. Насправді ж новина від Умєрова полягає лише в тому, що перелічені органи військового обліку відтепер матимуть доступ до якоїсь нової бази персональних даних чи бази інформації та зможуть обмінюватися інформацією про військовозобов'язаних в електронному вигляді. Таким чином, держава дійсно посилила військовий облік, але це не означає, що держава спускає на вас своїх псів системи, а лише означає, що процес, скажімо, інвентаризації людей у військовому обліку цифровізується. Ось і вся новина. Не поширюйте хибні сенсації, фейки та ворожу пропаганду. Підписуйтесь на мої соцмережі. Тут я публікуватиму заспокійливий юридичний аналіз хибних панічних новин.